Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». двісті п'ятдесят третя доба війни з Російською Федерацією триває. Прямо зараз поговоримо про ситуацію на фронті та навколо з Олександром Коваленко. Пане Олександре, мої вітання.
Доброго дня.
Доброго дня, пане Олександре. Ну що, ну давайте почнемо з такої собі новини. О, Саудівська Аравія. Саудівська Аравія каже, що Іран оголосив їм війну, чи хоче оголосити війну, якийсь там червоний прапор було піднято. І я трошки хочу маленьку ремарочку на те, що дізнався я, бо ситуація дійсно цікава. Дивіться, в Ірані почалися м, оці протести. Протести після того, як е, стражі ісламської революції вбили дівчину за те, що вона в хіджабі там не ходила. Потім почали придушувати ці протести, і вони в Ірані вимкнули у себе по телебаченню от всю цю історію і не показували. А протести ростуть і ростуть, і ось і ситуація загострилася. І ось що цікаво, є там один телеканал, телеканал, який належить Саудівській Аравії. І саме на ньому а, якраз була інформація про те, що є протести, є така ситуація. І ось через це, Через це, кажуть, Іран і погрожує Саудівській Аравії, бо ті начебто втручаються в їхню внутрішню ситуацію. Вони там, якщо там дивитися їхні заяви, вони так і говорять, ви через телебачення втручаєтесь у нашу ситуацію. Тому ось така ситуація. Що там, я знаю, що нам так чи інакше це цікаво, бо тут Іран, Ізраїль, Сполучені Штати – це всі ті країни, навколо яких і ми о, також маємо, маємо, маємо якісь свої інтереси. Що думаєте з цього приводу, що там буде?
Ну, Саудівська Аравія та Іран, вони досить давно вже вороги один до одного. Постійно навіть проксі Ірану вони обстрілюють територію Саудівської Ірані, Саудівської Аравії, ті ж самі єменські хусити. Також з боку Ірану було нанесено свого часу декілька ударів, ракетних ударів саме по нафтовим об'єктам Саудівської Аравії. Але, скажімо так, про відкриту повноцінну війну не можу говорити, тому що, ну, Ірану вона зараз не потрібна взагалі. А удари якісь, терор проти е, інфраструктури, так, вони можуть це зробити. Але з іншого боку, тоді вони знову ж таки продемонструють те, що вони цілком та повністю підтримують зараз політику терористичну, політику терору. А тому, на мій погляд, це не більше, ніж погрози, в першу чергу погрози.
Угу.
До того ж, не забуваємо, що а, саме в Арабській затоці а, присутня досить серйозна коаліція, не тільки з арабських країн, а також і з а, участю а, США та партнерів США. А тому, якщо Іран дійсно розпочне якісь досить масштабні бойові дії проти Саудівської Аравії, ну, це буде якась на кшталт, як буря в пустелі, наприклад, щось таке, буря в пустелі три нуль вже.
Угу.
Тому це все ж таки погрози і не більш того.
І цікаво ще в цій ситуації, що з боку Ірану, отут як з Російською Федерацією, лунають закиди навіть не в бік Ізраїлю, не в бік Саудівської Аравії, а в бік Сполучених Штатів. Ось, ось одразу, одразу туди. Тому мені цікаво, чи буде тут, чи будуть тут Сполучені Штати дійсно. Ну, я думаю, що так, якщо дійде справа, бо там вони будуть втручатися військово, бо там нещодавно також була заява з боку Сполучених Штатів до Ірану, що буде жор- якась жорстка відповідь, і це не будуть санкції, це якась, я так розумію, будуть військова історія стосовно зброї.
А парадоксальність ще у тому цієї всієї ситуації щодо Росії, що Росія на сьогодні вона користується підтримкою як Ірану, так і Саудівської Аравії. Ось тому вона не може якось займати якусь одну сторону, тому хто винний?
О, цікаво.
США у всьому винні. Ось.
М.
А була б ще жива королева Єлизавета Друга, то ще би королева була б у цьому винна. Тому хто завгодно, але е, тільки не одна чи інша сторона, е, з якими вони намагаються підтримувати е, досить таки добрі стосунки, тому що вигідно їм це. Е, Іран, ми розуміємо, чому, Саудівська Аравія – це вже інше питання. А, тому ось а, вони отак балансують, скажімо так.
Ну, тут Саудівську Аравію також все зрозуміло. Це на тлі ось цієї історії за ОПЕК плюс і про збільшення а, або зменшення видобутку нафти. До, до речі, якраз Саудівська Аравія м, зробила такий крок і свою стратегію збудувала зараз на тому, що вони зменшили видобуток наф- нафти, що збільшує її а, ціну. І також дуже, дуже дійсно цікава ситуація. Байден, у якого, ну, такі собі стосунки з арабською ось цією м, країною, там з принцем і взагалі там не зрозуміло. Але, бачите, коли загроза виникає, то вони побігли до Сполучених Штатів і їм оголосили цю, цю історію, тому я, явно вони на Російську Федерацію не розраховують. Слухайте, рухаємось далі. Зернова угода. Ну, взагалі, ну, дивна ситуація, відбу... от чесно, дивна ситуація, і ось зараз технічні проблеми, так би ще подивилися відео. Там Путін, ну от я дивився, як він це повідомляв, він то читав з суфльора чи з бумажки, і він такий розгублений був у цій історії. І я, і я був розгублений, бо я не розумів, що відбувалося. Пройшло Лічені часи пройшли. І там о, останнє, що я пам'ятаю, що вирішили, м, бе- виходить Російська Федерація, де і виходить, і йшли суди, м, е, суда да- далі, і все. І тут я зрозумів, що всі готові до будь-яких наслідків. І тут Російська Федерація повернулася. Повер- Слухайте, повернулася е, назад. Що це таке? Що, що, от, як ваша думка, що ми, м, а, що, що відбулося? Що ми можемо спостерігати? Ось, бо такого я ще не бачив. Дійсно.
Це ганьба. Ну, знову ж таки, знову ж таки зганьбилися.
Це ганьба.
А вони не зрозуміли, які можуть мати найближчий час наслідки від того, що вони вийшли з цієї зернової угоди. Тому що ось у чому справа. Туреччина. А Туреччина – це країна, яка також має залежність від українського зерна, від постачання українського зерна.
Угу.
Чому? А, тому що наша агропродукція, вона відіграє дуже важливу роль у виробництві, ну, наприклад, тієї ж самої, того ж самого борошна в Туреччині, а, у великій кількості, там дуже великий відсоток присутності нашої агропродукції, а, та інше. А коли е, саме Росія вивозила з України велику кількість е, з агропродукції та відправляла контрабандою це е, крадене зерно, а Туреччина, вона не звертала уваги на те, що відбувається, вона а, заплющувала на це очі. А чому? Тому що а, це зерно а, в великій кількості, воно залишалось в портах Туреччини. Та Туреччина від цього могла підтримувати е, для неї дуже важливе, економічно важливе виробництво борошна. А з іншого боку, зараз а, Росія вже не має таких можливостей а, по а, відправленню через а, протоки турецькі а, своїх а, суден з агропродукцією, яку вони вкрали в Україні, тому що вона закінчилась фактично. А у України десятки, десятки мільйонів цієї агропродукції.
Угу.
Тому Туреччина на сьогодні, вона зіграла саме так, як вигідно їй. Ніхто не буде зупиняти зелений коридор, а, тому що так вигідно саме Анкарі. А якщо б Росія а, розпочала якось блокувати ось ці саме а, судна з агропродукцією, тоді б вона вже мала проблеми саме з Туреччиною, та їй зробили натяк.
Угу.
Ви зараз ганебно втрачаєте свої військові кораблі від країни, у якої по факту нема ні флоту, ні флотілії. Але кожного разу ви втрачаєте свої військові кораблі, навіть флагмани. А уявіть, що буде, якщо ми почнемо захищати наш зелений коридор, а в той час, коли саме ми є на сьогодні найсильнішою а, країною з флотом в Чорному морі.
Угу.
А був розроблений, на мій погляд, саме такий натяк.
Угу.
Ну і що Росії залишалося? Воювати ще з Туреччиною, демонструвати а, свою неміч а, своїй флотилії, чи це, ну я навіть не знаю, а, човновий кооператив вже якийсь, а не флотилія.
Ось тут цікаво, пане Олександре, пане Олександре, тут давайте, тут якраз інтрига, вже підказують, можемо.
А тому
Давайте, а що залишалося Російській Федерації? Давайте подивимось це відео з вами, ось там, де Путін відповів.
О прекращении, объявленному прекращении нашего участия в зерновой сделке, то есть в сделке, направленной на, как было заявлено изначально, на помощь беднейшим странам мира и вывозу зерна в этой связи с территории Украины. Всем известно, что, к сожалению, Украина использовала этот гуманитарный коридор для попыток нанесения ударов по Черноморскому флоту. Мы потребовали от украинской стороны заверений в том, что и гарантии в том, что ничего подобного в будущем происходить не будет, что гуманитарные коридоры не будут использоваться для военных целей. Посредником в, этой, в прояснении этой ситуации выступили наши турецкие партнеры. И по линии Министерства обороны получена информация от турецкой стороны о том, что такие заверения Украина
То, бачите, це той самий випадок, коли не важливо що, а важливо як. У мене був колись е, вчитель з риторики, і він казав, що це дуже важливо, то кількість разів, скільки він екав, мекав. Ну, бачили, дійсно, людина розгублена, вона <laughs> не зрозуміла, як це пояснювати. Але гарантії, слухайте, якісь гарантії, я слухаю себе, тому виключу так, щоб я... О, добре. Якісь гарантії, а, які ми... Що за гарантії ми давали? Я не розумію, що, що, що це таке, <laughs> що це за історія?
я також не розумію. А, мабуть, гарантії того, що а, таке, що той інцидент, який відбувся в бухті Севастополя, він не повториться. Мабуть, такі гарантії, але з іншого боку, хіба ж то були ми? Ну, ніхто ж не підтвердив, жодна офіційна особа не підтвердила того, що Україна має причетність до цього інциденту. А, крім цього, ми бачимо, як дійсно на сьогодні а, на тимчасово окупованій території півострова Крим а, відбуваються якісь інциденти. То якийсь аеродром а, вибухне, а то вибухне якийсь склад з боєприпасами та паливно-мастильними матеріалами. Якийсь інцидент стався на Кримському мосту, бухта в Севастополі. Щось відбувається. Але що найцікавіше, найцікавіше, усі ці інциденти, вони різні. Зовсім різні сценарії виконання, цих інцидентів, скажімо так. А що, що там трапляється такого цікавого? Тобто, це про що каже? Це каже про те, що ці інциденти, вони відбуваються креативно, є креативний підхід.
Мгм.
Тобто, якщо хтось е, пообіцяв Путіну, наприклад, е, умовно через якісь третіх осіб, що ну добре, в бухті Севастополя такого більше не повториться. Ну, як хтось, знову ж таки. Окей, добре, не повториться. Може повторитися в Новоросійську, але за зовсім іншим сценарієм, або якось інакше. Ну, ну хто гарантує? Ось таке не повториться, да, все гарантії дані.
Мгм.
Ми їх притримуємось, хоча який ми маємо стосунок до цього, не розумію.
Я взагалі не розумію, як е, пов'язані військові кораблі, е, з яких відбуваються атаки на цивільне населення і на...
Це взагалі вже інше питання.
Я, все- <laughs> я, це я не розумію, дійсно, пане Олександре.
Це, це така історія.
Ну, я, от...
Вони ж намагалися їх назвати суднами. Вони їх спочатку, коли це відбулося, вони намагалися їх назвати суднами. А судно – це цивільний, цивільний об'єкт.
Да.
А було пошкоджено саме військові об'єкти, фрегат та мінний тральщик.
Мгм.
Ну, це взагалі така шизофренія. Але, ну, це Росія.
Це Росія, от, дій- дійсно, це вражає м, ця вся історія. Я не знаю, слухайте, ну на тлі цього, то давайте є, ну, м, е, часу трошки приділимо. Су п'ятдесят сім, слухайте, винищувач п'ятого покоління в Російській Федерації. А що це дійсно таке? Дійсно, у них... м- Я не, я не розумію, як, я ну, не дуже собі уявляю, як вони будуть будувати і серійно цю всю історію зараз усіма санкціями, там, з яких пральних машинок вони будуть витягати ці компоненти. І мені здається, взагалі, ну, одна справа там на дрон вчепити мі- мікросхему якусь, ну, не дуже складну, там, або, а <laughs> інша справа винищувач п'ятого покоління. Слухайте, що тут, о, буде в них п'ятого покоління винищувач? Як думаєте?
Ні, це, ну, по-перше, це не винищувач п'ятого покоління, а він не відповідає жодним вимогам, а саме тому, щоб так назватися. А це фактично, скажімо так, це е, подальший розвиток Су тридцять п'ять, мож, мож, можливо його так умовно назвати, такий собі винищувач покоління чотири плюс плюс плюс.
М.
А, Чому це не, чому це не п'ятого покоління? Ну, по-перше, ми бачимо на сьогодні, що серійне виробництво цих літаків, ось це найцікавіше, воно неможливо в Росії, тому що в них деградація технічних та технологічних процесів. Вони об'явили про а, початок серійного виробництва Су п'ятдесят сім у дві тисячі дев'ятнадцятому році. А на сьогодні вони мають, станом на дві тисячі двадцять другий, три серійні Су п'ятдесят сім. Три. А, при цьому вони могли б мати їх більше, але перший, а, він зазнав катастрофи за три дні, як його а, прийняли б, а, в склад а, так званих а, а, повітряно-космічних сил Російської Федерації. Тобто за три дні до цього він розбився. А чому?
М.
Ну, були проблеми саме з управлінням.
Фактично, авіоніка, фактично обладнання все, яке можна побачити на Су п'ятдесят сім, його можна побачити і на Су тридцять п'ять. А також його ще можна побачити на Су тридцять ес ем.
Угу.
А, до речі, Су тридцять п'ять – це модернізація Су тридцять, а Су тридцять – це глибока модернізація Су двадцять сім. А та все це обладнання, воно лише трохи модернізувалося час від часу, та воно не дуже змінилось. Це щодо електронного компоненту, це щодо обладнання. А двигун, найголовніше, це двигун, який не відповідає вимогам а, саме а, п'ятого покоління. Вони використовують той самий двигун, який використовують як на Су тридцять п'ять, так і на Су тридцять.
Угу.
А двигун а, другого етапу, так званий, а, ізделія три тридцять, а, вони його так називають, а, цей двигун на сьогодні вони також не можуть серійно виробляти, тому що вони е, минулого тижня демонстрували новий вже модернізований, нов, е, не так, вони демонстрували вже Су п'ятдесят сім другого етапу, вони його так називають. Але е, контракт на е, цей е, саме літак, його е, розпочаток е, підготовки цього другого етапу – це дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий рік. А, але вони використали старий Су п'ятдесят сім, а, будів-, який було збудовано у дві тисячі сімнадцятому, щоб продемонструвати ці можливості модернізованого другого етапу. Але другий етап якраз і а, складається з того, що новий літак Су п'ятдесят сім, він повинен мати новий двигун, а, це ізделія тридцять.
Угу.
Але ось е, цього двигуна, він там відсутній, там старий від Су тридцять п'ять двигун було встановлено. Тобто який другий етап взагалі? А все тому, що вони не можуть виробляти серійно на сьогодні ці двигуни другого етапу. Ось у чому о, їх е, проблематика. До того ж, неодноразово помічалося те, що а на конвейері, де е, відбувається саме виробництво Су п'ятдесят сім, хоча це конвейером важко назвати, це а, саме в США, а виробництво еф тридцять п'ять – це саме конвейер, а тут, ну, фактично, це якесь штучне виробництво, до того ж в форматі канібалізму, коли запчастини з інших Су п'ятдесят сім використовуються, які були а, збудовані набагато раніше, які були як а, такі проектні а, варіанти, а, макети та інше, вони використовують деякі запчастини, а, наприклад, з фюзеляжу, на нових Су п'ятдесят сім.
Франкенштейна.
Це багато про що каже, тому, ну, скажімо так, ось такий у них занепад з цим п'ятим поколінням.
Так, дійсно. Ну, у них, <laughs> знаєте, у них своя логіка, своя, свій всесвіт, свої покоління, свої, е, своя градація, і вони, і, і все своє, тому так, таке діло. Слухайте, а далі про фронт поговоримо. Ну, я не знаю, ну, кожного дня втрати ворога вражають. Ось за перед попередню добу дев'ятсот п'ятдесят, зараз сімсот. Ну, дійсно, вражають, тому, ну, говорити про якусь оперативну паузу, ну, я не знаю, я не бачу, бо я, я розумію, що може там лінія фронту не рухатися, але судячи з втратів, двадцять танків, вон там ще, ну, тобто багато, багато чого відбувається. І цікаво, цікаво таке питання, давайте, не знаю, ось по новинам. Ось сьогодні новини надійшли, щось дивне відбувається у Каховській ГЕС, там якась пожежа, якась активізація ворога, щось, якісь маневри відбуваються, чи пастка, чи не пастка, що там, що, що вам відомо з цього приводу?
Ну, поки що зарано говорити, що ворог намагається якось залишити ці локації, ці території. А, тому а, можемо казати наступне. Збройні сили України зараз знаходяться в, скажімо так, не в оперативній паузі, це не так. Така кількість втрат серед ворога, вона обумовлена тим, що вони на лінію зіткнення зараз відправляють велику кількість чмобіків.
Угу.
А саме і це є результатом ось таких даних від кожного ранку від Генштабу Збройних сил України. Окрім цього, вони досить так пафосно розпочали е, наступ в напрямку Вугледару. Але я неодноразово підкреслював, що у Росії на сьогодні нема можливості здійснювати якісь масштабні наступальні операції, а як би вони їх не демонстрували.
Угу.
А, дійсно, коли все це розпочалось біля Вугледару, це виглядало досить так пафосно. Ми зібрали п'ять батальйонно-тактичних груп та відправляємось, зараз будемо Вугледар брати. Але цим все це закінчилося. А Павлівка. На, а, на Павлівці а вони а, стучили собі зуби, а, та й фактично понесли досить серйозні втрати.
Угу.
Тобто вони не змогли навіть просунутися далі Павлівки. Ну, це багато про що каже. П'ять елітних, скажімо так, батальйонно-тактичних груп в хлам на невеликому населеному пункті. Ось, ось і йдуть ось ці цифри. Регулярні нанесення ударів по їх позиціям майже по всьому фронту. А що на південному плацдармі, знову ж таки, локація Новокаховська, локація Херсонська, локація Берислава і так далі, і так далі. Мелітополь, Сватове, Кремінна, фактично весь, вся лінія фронту, вона знаходиться під постійним впливом нашої артилерії.
Угу.
Знищуємо їх розміщення військових частин, склади і так далі, і так далі. І це також воно збільшує кількість загиблих серед окупантів. Чому? Тому що а вони іще використовують ось яку тактику дуже цікаву. Вони підрозділи, які потребують відведення для відновлення боєздатності, вони їх не відно-, відводять з зони бойових дій. Вони їх там залишають, а саме підвозять частково мобілізованих на лінію зіткнення та компенсують втрати. Тобто це а, проходить в форматі нон-стопу.
Угу.
Вони не компенсують кількість техніки, тому що з технікою в них проблеми, а ось особовий склад так. Тобто вони навіть не дають можливості, скажімо так, чмобікам акліматизуватися в умовах а, війни, а одразу на лінію зіткнення їх відправляють.
Угу.
І це також показник того, що людина, яка навіть морально та психологічно ще не е, підготовлена навіть банально до е, артобстрілу, це також все ж таки треба мати якусь вже прилаштуватися саме до тієї, цієї ситуації, коли ти знаходишся під обстрілом артилерії ствольною або реактивною. І одразу знаходиться ось в таких умовах. Ну, тобто це паніка, а це не тільки паніка, це мотивація, деморалізація і так далі, і так далі. І е, в результаті це значно збільшує кількість ось е, загиблих. Ну, і ми бачимо, як це неякісна маса, вона який має ефект.
Так, ну, дійсно, з вами тут згоден абсолютно. Дякую вам, пане Олександре, що долучилися до сьогоднішнього ефіру. До наступних зустрічей.
Ну, слава Україні!
Героям слава, а нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.